Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила перевірити лайфхак, який побачила в Тіктоці. Всі ми любимо гарненькі обсмажені кабачки, але зазвичай, коли їх обсмажуєш, залишається жарена мука, і тоді вони становляться не дуже привабливі на вигляд і на смак. Тому я побачила, що треба обваляти кабачки в муці, а потім у воду опустити і обсмажити їх на сковорідці.
Сковорідці.
Звичайно, я їх посолила і чекаю, поки вони у мене обжаряться. Коли я почала їх перевертати, я була дуже здивована. Дійсно, муки ніякої на сковорідці немає. Подивіться, яка гарненька олія, чистенька і не горить мука. Тому цей лайфхак працює. А далі кожен робить за своїм смаком ці кабачки. Я їх перевернула декілька разів. Коли вони у мене гарненько обсмажились, я їх виклала на тарілочку, а потім поклала на них помідорки і потрусила сиром. Поки є свіженькі кабачки, пробуйте цей лайфхак, і я думаю, вам все сподобається. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!